Цей спальний район – один з найбільших в Марганці. Сюди періодично прилітають ворожі снаряди. Та нещодавно росіяни завдали найпотужнішого удару. Тут постраждали майже сорок будинків. По мирному кварталу ворог поцілив пізно увечері. Лідія Васильівна в момент атаки була удома. Під час тривоги, каже, сховалась в коридорі. Це і вберегло її від травм.
С этой стороны летел огонь и полетел туда. Ш- Двери пооткрывались, в шкафах все пооткрывалось, и трахнуло в окна, и все. И полетело дальше. Повредили окна, разбили.
Дивом неушкодженою залишилась і Наталія Анатолівна. Ворожий снаряд розірвався під її будинком. Вибуховою хвилею винесло вікна на балконі, уламками наскрізь пробило стіну в кімнаті.
В квартире уже когда убирала, ну, я не все оставила, но вот немножко оставила специально. Вот это вся квартира была усеяна.
Допомоги від держави жінка вирішила не чекати. Балкон оновила власними силами. Ремонт обійшовся майже в сім тисяч гривень. Та пані Наталія не втрачає оптимізму.
Сначала был взрыв, а стекла летели во все, вообще во всем доме. Поэтому я не думала, что это лично у меня. У меня вообще все, вы, ну, все выбило. Это все мелочи. Дело наживное.
Вже понад чотири місяці ситуація в Марганці залишається напруженою. Ворог б'є вдень та вночі з градів, ураганів та важкої артилерії. І хоч кількість населення зменшилась, життя в місті продовжується. Наповну працюють і магазини. Пані Тетяна – продавчиня одного з них. Її сини в лавах З С У боронять Україну. Вона тримає гуманітарний фронт у рідному Марганці.
Нам тут не страшно. Нас захищає З С У. Меньше дитячих продукцій, конечно, мы уже меньше того, э, больше дорослого. Больше споживачів уже пенсионного возраста, такого нашого возраста. Дитячого нема.
Водночас на вулицях міста побільшало покинутих тварин, долею деяких опікується Олена.
Шийки курячі, спинки курячі, для них це те, що треба. Вони тут нас зустрічають вже зранку, вони добре знають, де їх годують.
Та попри обстріли і негаразди, мешканці Марганця чекають тиші і вірять, що перемога вже скоро. Софія Куценко, Олег Одринський. Новини одинадцятого каналу.